Так, оце у нас цікаво, що <laughs> сходинки на отаку кімнату. А, передню, я не знаю, камінну, де у нас такий диван, ми відпочиваємо на ньому. Такий камін. І моя біциклета. Ще є там <laughs> кладовка мала. От. І ага, у нас тут є ще стиралка і вихід у двір, ну, на вулицю. От така цікава, такий цікавий вихід. От такий цікавий вихід. І ми виходимо на вуличку Віліна. І зразу переходимо на видовище. От там у нас море, в кінці вулиці. От. Хоча сама вуличка старезна, як віки. <laughs> Отака вузенька і старезна. Після сонця чиста-чиста. Як вам?